У селі священника. Початкову освіту здобував вдома. Є певні факти, що його навчав дяк. Далі він продовжував свої, свою освіту е, в Бережанській гімназії. У нас не випадково його пам'ятник стоїть на вулиці Хуторівці, тридцять п'ять напроти семінарії, оскільки він в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році вступив в Львівську духовну семінарію.
Але не на Гончарівці.
Щоправда, так, він не там навчався. Е, цікаво є той факт, що він повчився два роки, його було виключено. Е, факт був такий, що він порушував семінарійний устав. Насправді його було виключено за його вільнодумство, тобто він е, свідчив е, за мову і не боявся, він виступав за рівність прав української мови з польською. Цікаво є, що він повертається назад в семінарію, але через скрутне становище фінансове він знову змушений покинути семінарію і, підзбиравши трошки коштів, назад повертається в семінарію і все-таки закінчує навчання. Е, Йому в семінарії вдалося згуртувати національно свідому патріотичну молодь. Серед цієї молоді був Яков Головацький, Іван Могилевич. Вони всі троє утворили з собою і явили Руську трійцю, яка видала відому вам е, такий альманах, як «Русалка Дністрова». Також вони видавали такі е, рукописні збірки, як «Син Русі», «Зоря», «Азбуку». Окремо я би хотів виділити читанку, оскільки Маркіян Шашкевич усвідомлював прекрасно е, потребу вивчення української мови, особливо молоді. І тому він видав рукописну таку збірку, як читанка, але вона не пройшла цензури, і її підпільно тільки передавали і розповсюджували. А згодом вона була надрукована вже посмертно в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, тобто після смерті е, самого автора.